Книжка, яка допомагає у скрутні часи та надихає на життя. Саме такі відгуки отримує дебютний твір гештальт-терапевтки Ганни Крицької під назвою «Прийняття».
Пані Ганна сьогодні з нами на прямому зв'язку, тож зараз ми можемо і з авторкою ближче познайомитись, і дізнатись усе про її творіння.
Доброго ранку!
Доброго ранку, пані Ганно.
Доброго ранку.
Ваша книга «Прийняття» – це подорож до себе.
Доброго ранку.
Що змусило вас, пані Ганно, сісти за письмовий стіл і відкрити свою історію світові?
Так, багато чого змусило насправді, тому що таким основним поштовхом була війна, повномасштабна війна 3 роки тому, коли я так само, як і, я думаю, більшість українців, втратила просто підґрунтя під ногами і шукала якихось опор, шукала, <clears throat> як мені вистояти, як вижити, як в цьому всьому бути. І я тоді прочитала дві книжки, які дуже на мене вплинули. Це книжка «Вибір» Едіт Егер і книжка «Галіт Атлас. Емоційний спадок». І це дві книжки такі, це нонфікшени, і теж з автобіографією. І я таки взяла неслабкий собі орієнтир, орієнтуватися на Едіт Егер. Мені дуже хотілося підсумувати знання, які я сама отримала, підсумувати мій досвід, тому що я сама маю досвід втрати. 16 років тому я втратила, у мене помер чоловік. І ми з дітьми жили в цьому, і це тривало роками, і мені є що сказати. І коли такий досвід, знаєте, вже трошечки з відстані, коли ти не всередині болю і там кричиш від цього болю, це одна історія. Такі книжки теж, до речі, є, і вони мають право бути. Але коли трошки береш дистанцію і вже дивишся на це з певної дистанції, то, можливо, от такий ракурс, він більш цілющий. Принаймні, це те, що я чую від читачів вже зараз.
Ми
Тобто книжка з'явилася допомогти людям саме зараз, під час війни.
знаємо, що «Прийняття» містить авторські психологічні розробки. Зокрема, ваш новий погляд на нарцисичну травму та рецепти подолання тривоги. Розкажіть нам про ось цю нарцисичну травму. Чому це так важливо розуміти у наш час і що це взагалі таке?
Ви знаєте, я ж застала Радянський Союз, я ж народилася в цій імперії, яка руйнувалася вже, але все одно і вона була. І є певна специфіка. У нас, наскільки я згадую своє дитинство, я пам'ятаю два основні почуття. Це сором і провина. І більшість стосунків між людьми регулювалися саме там.
Сорому було дуже багато. Сором – це і є супутник нарцисизму. З іншого боку, я дивлюся на це не лише звідти, не лише як психолог. Я прочитала Сковороду, його чудовий трактат «Наркіс». І Сковорода, це ж треба було у темному 18 столітті, в принципі, виправдати нарцисизм, який от став популярним зараз як поняття. І ви знаєте, це поняття таке трошки заїжджене, <clears throat> всі про нього говорять, і ніхто не знає точно, що це, але зараз дуже, дуже прийнято лаяти нарцисів і там називати їх аб'юзером, мішати все в одну кучу. Це не зовсім справедливо, тому що от навіть те, що я прийшла сьогодні до вас і якось проявилося на камеру, я взагалі інтроверт, і мені не дуже просто це робити. Але це теж певний прояв нарцисизму, принаймні нарцисичного вектору. Тобто це вміння себе подати, вміння повірити в своє мистецтво, в своє творіння і вміння вийти з ним в люди.
То можна
Тому я розглядаю,
сказати, що ось цей нарцисизм – це якби допомога людині повірити в те, що вона чогось може досягти?
можна сказати, що це те, що допомагає їй проявитися.
Угу.
Тому що нас дуже багато розумних, і, повірте, таку книжку, як я написала, могла написати не лише я, але не всі навіть наважилися. І от наважитися, це ж треба повірити в те, що те, що ти можеш сказати, воно важливе. Не знецінити, а повірити і піти з цим до людей.
Дуже класно, дуже класно. Це може бути такою, знаєте, рушійною силою для багатьох людей. От зараз переосмислити своє життя і те, що насправді вони можуть набагато більше, ніж вони думають про себе. Клас.
Так, я дуже вірю в людей, я дуже вірю в ресурси, які приховані, можливо зараз поки що. Я дуже вірю в те, що людина має шлях.
А
Це все шлях, це питання шляху.
як, пані Ганно, гештальт-терапія допомагає знайти місце сили людини?
<clears throat> Мені допомогла дуже сильно. У нас прийнято вважати, що гештальт – це щось таке про почуття, про емоції. І це правда так, тому що на наших пострадянських теренах емоції, почуття, вони дуже притлумлювалися. Ну, не можна було, як ви будете керувати суспільством, якщо всі в контакті зі своїми почуттями, якщо люди вміють злитися, вміють культурно і якось екологічно проявляти свою агресію. Агресія, між іншим, допомагає взяти те, що нам потрібно. Це не лише збройний прояв, це не лише кулаком дати по пиці. Ні. Агресія – це те, що допомагає вийти в люди і взяти своє, те, що мені належить. Або те, що я хочу взяти. Ну так, екологічно. Тому Гештальт-терапія мене добудувала. Я дуже довго жила за принципом, що розум – це все, а емоції, ну, слід приховувати. Ми ж як реагуємо на людину, яка плаче? Ми ж ставимо знак дорівнює слабка людина, не впоралася з емоціями, проявилася. В гештальті плакати – це просто, не знаю, це... От я вам скажу, зізнаюся, що коли я навчуся спокійно плакати на сесії з клієнтом, то я буду вважати, що я досягла певного рівня, тому що я досі притримую свої почуття. А почуття важливі. Коли людина в контакті з почуттями, вона в контакті зі світом, вона в контакті з іншою людиною.
Ганно, в книжці «Прийняття» ви згадуєте про рецепти подолання тривоги. Чи є універсальний метод, який ви радите найчастіше?
Найчастіше і всюди, і завжди це дихання. Просто звертаємо увагу на те, як ми дихаємо. Коли ми перелякані, коли піднімається тривога, ми ж практично не дихаємо. Дихання стає дуже поверхневим <clears throat> і такий, знаєте, ніби ком стоїть або в животі, або вище, ну в кого як. І це не лише мій рецепт, це, в принципі, в гештальт-терапії ми постійно кажемо клієнтам: дихайте, ти зараз дихаєш. Приходить клієнт, занурюється в свою історію, розповідає. І от тут важливо його запитати: ти зараз дихаєш? Ну, правда, іноді здається, що клієнт просто не дихає. І я би починала з дихання. А взагалі універсальність, ну, знаєте, таке поняття, ми дуже різні всі. Ми, правда, дуже різні. У мене був випадок, коли я дала медитацію групі підлітків. І медитація не зайшла. Вона підняла тривогу, і мені довелося працювати. Ну, якщо решта групи просто посміялися, і я їх відпустила, то з двома дівчатами, і цей випадок описаний в книзі, мені довелося попрацювати з однією майже годину, щоб привести її до тями. Тому що коли ми біжимо, це створює ілюзію руху, і ми не зупиняємося, не думаємо, не рефлексуємо, і нам здається, що все ок. А коли ми зупиняємося, все, від чого ми бігли, тікали, воно навалюється. І от це те, що сталося в цій групі з тими підлітками. Тому універсальні рецепти, мої читачі прочитають всі ці рецепти, але я думаю, що вони виберуть те, що корисно їм.
Пані Ганно, ми вам дуже дякуємо за цю цікаву і теплу розмову. Ще раз вітаємо вас із дебютом і щиро бажаємо, аби ваша книжка «Прийняття» стала бестселером. Творчих успіхів і вдячних читачів від усієї команди «Ранку вдома».
Дякую.